Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні триває 11-та місячна доба. Місяць у сузір'ї Овна. Символ дня – лабіринт. Це день протистояння. Він вважається одним із найсильніших у місячному календарі. Сьогодні все треба робити усвідомлено і постаратись не йти на авантюри, якщо не знаєте, чим це може закінчитися. Робіть тільки те, у чому впевнені на 100%. В цей день народжуються люди, які люблять ухвалювати рішення лише на власний розсуд. Вони мають гарну інтуїцію і вміють раніше за інших помічати вигідні тенденції. Серед народжених 5 листопада акторки Вів'єн Лі та Тільда Свінтон, а ще українська кінорежисерка Кіра Муратова. Сьогодні свій 70-й ювілей святкує видатний український футболіст та тренер Олег Блохін. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Намагайтеся не завантажувати себе сьогодні додатковими справами. Зробіть мало, але якісно. Телець. Не відмовляйтесь від допомоги та прислухайтеся до порад людей, яким довіряєте. Близнюки. Не бійтеся відмовитися від деяких планів заради нових проєктів. Рак. Не варто занадто хвилюватися. Вирішити складні питання допоможе родина. Лев. Якщо ви давно мріяли про авантюру, саме час її утнути. Діва. Спокійно спостерігайте за подіями. Зараз не варто проявляти ініціативу. Терези. Будьте готовими йти на компроміси і діяти залежно від обставин. Скорпіон. Не бійтесь відстоювати власну думку. Сьогодні від цього багато залежить. Стрілець. Чекати кардинальних змін зарано, але ви на правильному шляху. Козоріг. Не перевтомлюйтеся. Відновлювати сили набагато складніше, ніж їх економити. Водолій. Визначте пріоритети. Не варто метушитися і хапатися за все одразу. Риби. Відмова від стереотипів допоможе оригінально вирішити складну ситуацію.
Всім привіт! Я Руслан Сєнічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.